другого квітня районний конкурс дитячої та юнацької літературної творчості «Первоцвіт» відзначив свій перший десятилітній ювілей. За цей час в ньому взяло участь понад чотири сотні юних літераторів Радехівщини. Видано два збірники їх творів під назвою «Проліски». Самі юні автори часто виступали з декламаціями на громадських та мистецьких заходах. Друкувались у місцевій пресі, брали участь в літературних конкурсах вищих рівнів. На фінальний етап церемонії нагородження нинішні його учасники зібрались у світлиці Радехівської філії Союзу Українок. Його відкрила засновниця і постійний організатор «Первоцвіту», бібліотекар Радехівської центральної районної бібліотеки Наталія Мандюк.
Серед нас учні молодших класів, серед нас учні старшокласники, серед нас краєзнавці, громадські діячі, серед нас телерепортери, журналісти, творчі люди, науковці, між нами є навіть музиканти, а об'єднує нас всіх творчість, і не тільки літературна творчість, а творчість загалом. Отож, фінальне дійство Первоцвіту дві тисячі сімнадцять. У Первоцвіту є багато традицій, не тільки літературних, а й мистецьких, різних таких дозвілевих, просвітницьких. І сьогодні ми з вами станемо свідками народження нових ідей і нових ініціатив. Отож, розпочинаємо фінальне дійство районного літературного конкурсу серед дітей, юнацтва та молоді «Первоцвіт дві тисячі сімнадцять».
Як і попередній, десятий первоцвіт розпочала музична сторінка. Регтайм і музичні варіації Шопена в чотири руки виконали викладач музики Євгенія Зробок та учениця Радехівської районної школи мистецтв Валерія Клочко. Окрім юних фіналістів, на церемонію нагородження прибули їх учителі української словесності, батьки, родичі та друзі. Тележурналіст Мар'яна Зеленюк, в минулому триразова володарка гран-прі первоцвіту, на цей раз виступила його співорганізатором.
Надійшло тридцять п'ять заявок. Це були учасники різного віку, від другого, третього класу, починаючи, завершуючи старшокласникам, десятим, одинадцятим класом.
І тематика творів була різною. Традиційно це вже були вірші, присвячені таким родинним цінностям. Також це були вірші такі патріотичні, їх теж традиційно дуже багато нам приходить. Були такі поетичні і прозові етюди про природу. І ми кожен ваш твір прочитали і сподіваємося, що гідно його оцінили. Кожен з вас буде сьогодні мати відзнаку, подаруночок, грамоту, книжку.
Членами журі конкурсу стали відомі літератори та журналісти Радехівщини, у його складі також відомі літератори Львова, давній прихильник і опікун конкурсу радехівський краєзнавець і поет Зиновій Твердохліб.
Я впевнений, що кожен переміг, адже кожен ваш здобуток, кожен ваш новий твір – це є певна маленька перемога, яку ви колись оціните, пройдуть багато років, і ви зрозумієте, наскільки для вас важливо ці перші ваші твори, ці перші сходинки, які ви осилили. Я бажаю, щоб ви писали не тільки про це навколишнє, яке вас оточує вдома, в побуті, в селі, в природі, в школі, а щоб ви писали і про те, чим живе наш український народ.
Мар'яна Зеленюк принесла на фінал свої перші нагороди конкурсу десятилітньої давності. Наталія Мандюк зберегла першу нагрудну емблемку, виставлено також на показ дві поетичні збірки конкурсантів попередніх літ «Проліски» та першу різьблену дерев'яну емблему дитячо-юнацької літературної студії «Тарасова Криниця». Та чи не найзворушливішим став фільм «Спогад про історію конкурсу «Первоцвіт», створений на основі усіх попередніх репортажів телестудії «Радехів». Його емоційно переглянули ті, що йшли з первоцвітом упродовж десяти років, затамувавши подих ті, що з нього виросли і нині стали почесними гостями, з цікавістю найновіші та наймолодші його учасники. Нині з первоцвітом пов'язує свою поетичну діяльність лауреат міжнародного конкурсу «Коронація слова» радехівчанка Галина Березюк.
Плеядою молодих літераторів Куликівської школи, така невеличка школа, дала так багато поетів, головне поетів молодшої групи, і кількість переростає в якість. Багато творів прислала школа перша, друга школа. Дуже приємно, що люди сприймають світ реальний, власне, ось такому, з такої поетичної точки зору.
Не обминув своєю увагою первоцвіту відомий радехівський поет Михайло Костів. Вперше почесною гостею і членом журі конкурсу стала львівська поетеса, авторка десяти поетичних збірок, член Української асоціації письменників Наталія Калиновська.
Вірші, з якими я була ознайомлена в рамках цього конкурсу, мене навіть здивувало моментами, що це є дитяча поезія. Вони настільки є глибокі, настільки змістовні, настільки насичені не тільки красою слова, але й глибиною думок, що я просто дійсно низько вклоняюся перед тими дітьми, перед організаторами конкурсу, перед всіма, хто зібрався тут, хто не байдужий до краси слова, до краси почуттів.
Бажаним гостем і головою журі конкурсів первоцвіту останніх років є відомий львівський поет-пісняр Зиновій Филипчук. На цей раз, крім своїх книжок, пан Зиновій привіз ще й добру новину.
Кілька років я вже говорив, говорив у Львові, і нарешті цього року, щоб ви знали, з вашого такого легкого благословення у нашому музеї Тараса Шевченка у Львові відбувся перший минулого тижня поетичний такий фестиваль-конкурс, але я розповідав вчителям, і були залучені всі школи Львова. І вони такі робили конкурс, правда, як майстер-клас спочатку один день вони писали, але я казав, що у Радехові відбувається це вже десятий. Ймовірно, що по інших бібліотеках, напевне, що є такі конкурси, тому, щоб ви знали, ви даєте натхнення багатьом людям і не зупинятися. Я думаю, що це вже ввійшло у вашу таку традицію міста, напевне, району і цілої України.
З розмаїття своїх нових книжок з особливим трепетом Зиновій Филипчук презентував свій перший роман у віршах «Різдво у пустині», присвячений Великому Кобзареві.
Це той поет, який знав понад триста народних пісень на пам'ять, псалтир, всі псалми знав на пам'ять з маличку, народні колядки. І я собі уявив, а як Різдво він в тих пісках? І одного Різдва я просто вирішив думками побути з ним на Різдво в тій пустині і поспілкуватися, як поет з поетом, як українець з українцем, як людина з людиною, яка вірить, що вона у Божій подобі.
Несподівана приємна оказія чекала на вірш Веселинку «Дракончики» нашої юної конкурсантки Вероніки Доманчук та один з віршів фіналістки Христини Шмаголи. Поет-пісняр Зиновій Филипчук експромтом їх заспівав.
А ті дракончики, які їли пончики, пуза відростили, літати перестали. Так, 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 літати перестали. Тепер сидять у хаті сумні і вайлуваті, такі дракончики, які їли пончики. Так, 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 тепер сидять у хаті. Так, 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 сумні і вайлуваті. А чому? Бо їли пончики. Всі покоління знають про самотність, але близьких не хочуть підпускати. Все просто, нами править гордість, а відпустити легше, ніж тримати.
Фіналісти за традицією декламували публічно свої кращі поетичні твори. До них з охотою приєдналась член журі найпершого і нинішнього конкурсу, відома поетеса Радехівщини Стефанія Лепех.
Ми, українці, хоч не раз бувало нас плюндрували і чужі, й свої, та голови ніколи не схиляли захисники вкраїнської землі. Наші поля всі кров'ю политі і танками поорані кругом. Зуміли щедрим колосом налитись, обдарувати свій народ добром. Зарубцювались вже криваві рани, народ повірив, що таки колись прийде той час, країна вільна стане, підніме стяг свій жовто-синій ввись.
В нагороду фіналістам десятого конкурсу дістались книжки Зиновія Филипчука, Наталії Калиновської та Стефанії Лепех з їх автографами. Наталія Мандюк, як нововведення, вручила кожному книжкові закладки з логотипом конкурсу «Первоцвіт». Переможці, крім усього, нагороджені грамотами за літературну майстерність. Приємною несподіванкою став подарунок бібліотеці колишнього конкурсанта першого «Первоцвіту», нині молодого львівського науковця Віталія Парубочого, книги свого улюбленого письменника, знаменитого Толкіна. Радехівська міська рада подарувала усім учасникам ювілейного «Первоцвіту» свою газету «Наш Радехів» із статтею про історію цього літературного конкурсу.